Пропонується до продажу окремий утеплений житловий будинок з гаражем та власною земельною ділянкою в селі Гребінки Київської області. Будинок розташований у зручному місці, приблизно 70 км до Києва та близько 20 км до міста Біла Церква. Це гарний варіант для тих, хто хоче жити у власному будинку, спокійній місцевості, але з можливістю швидко дістатися до міста. Будинок доглянутий, утеплений та повністю готовий для проживання без додаткових вкладень. Загальна територія земельної ділянки складає 6 соток. У дворі зручно розміщуються дві машини, а ще одне паркомісце знаходиться безпосередньо в гаражі. Також облаштований полісадник – ідеальне місце для квітів або декоративних рослин. На території є погріб для зберігання консервації та продуктів, а також горище, яке можна використовувати для зберігання речей або господарських потреб. Будинок має зручне та продумане планування. Всередині розташовані кухня, простора вітальня та дві окремі житлові кімнати. Також є велика гардеробна, що дозволяє зручно організувати зберігання одягу та побутових речей. Санвузол знаходиться безпосередньо в будинку. Він обладнаний ванною та душовою кабіною, а також системою теплої підлоги, що забезпечує додатковий комфорт у холодну пору року. По всьому будинку покладена плитка, а в житлових кімнатах – якісний паркет. Будинок збудований з надійних матеріалів. Стара частина, де знаходиться права спальня, виконана зі шлакобетону, інша частина будинку – з цегли. Встановлені металопластикові вікна, дах покритий шифером і знаходиться в хорошому стані. У будинку підключені всі необхідні комунікації, встановлені лічильники на воду, газ та електроенергію, у тому числі двозонний лічильник день-ніч. Опалення здійснюється за допомогою двоконтурного газового котла, встановлені нові радіатори опалення. Також у будинку є газова плита та витяжка. Додатково передбачений твердопаливний котел, який наразі не підключений, але може бути використаний за потреби. Каналізація – вигрібна яма. В будинку підключений оптоволоконний інтернет, який працює навіть під час відключень електроенергії. На вулицю виведена окрема розетка для підключення генератора, що є великою перевагою в сучасних умовах. На подвір'ї розташовані господарські будівлі, гараж з оглядовою ямою та сарай для зберігання інструментів і господарського інвентарю. Будинок продається з усіма меблями та технікою. Новим власникам залишається пральна машина, холодильник та все інше наповнення. Можна одразу заїжджати та жити. Цей будинок стане чудовим вибором для сім'їщих, для постійного проживання або як заміський будинок поруч з містом, з власною землею, гаражем та всіма необхідними умовами для комфортного життя. Контактна інформація та всі деталі в описі під відео. А також, якщо вам подобаються такі огляди нерухомості, будь ласка, підтримайте цей канал. Поставте вподобайку під відео, підпишіться на канал та напишіть коментар. Канал новий, я тільки починаю працювати, і ваша підтримка дуже допоможе в розвитку. Дякую за перегляд.